Якраз в момент обміну, це mm-hmm. нас ще попередили заздалегідь, що це буде мінне поле. Так сталося, що там був один хлопець вагнерівець, який був у нас в полоні, і за місяць до того його якраз обміняли. І він потрапив до нас, він був як один із охоронців, і він, коли побачив наші умови, то <laughs> я просто пам'ятаю відчуття, коли він просто відкриває нашу ту яму, і коли бачить нас, він такий: оу, ну це було прям так. І він зі співчуттям в той момент сказав, що хлопці, вас, він якраз він попередив, що буде обмін. Заздалегідь це якраз було там за день десь приблизно, і сказав якраз, що вас будуть викидати там, де буде багато мін. І якщо у вас є сапер, то добре, якщо, ну, він зможе. Я якраз єдиний сапер, який був, і я...
Це така відповідальність тридцять чоловік провести.
Ну, це, ну, вибиралися ми десь приблизно хвилин, напевно, тридцять-сорок десь.
Скільки ви вибиралися?
Було півтори кілометри, але це mm-hmm. ну, там були справа бої, там вже там штурмували якісь там позиції наших, і там просто десь чуєш там стрілкотня, там десь прилітає, і ти просто йдеш, дивишся, а це ще була така погода, що була слякоть, грязь, і ти просто дивишся це все, і там міни все це змішувалося, наш колір такий, що схожий, і в ітогі ти, ти просто намагаєшся зробити так, щоб хлопці просто не стріляли. І, ну, там була ще й розтяжка, і тому я якраз і от ми якраз чуть не підірвалися на неї.